Розділ Декларації про державний суверенітет України.
То може трошки ще за це скажеш?
Я запустив.
Да?
Коротко, да.
Запустив, ну це добре. Значить, доповнюючи, ну, тоді доповнюючи до всього іншого про декларацію про державний суверенітет України, здійсненою всім народом України, так? Значить, я коротко ще добавлю наступне, що не тільки за декларацію про державний суверенітет України Україна гарантує збереження громадянства республіки, а саме У Р С Р, перейменованої в Україну, так, а взагалі-то У Р С Р, а і збережене громадянство С Р С Р гарантує. Тобто Україна гарантує збережене громадянство С Р С Р кожному на цій території. Тому Офіс Зеленського і дає відповідь, що громадянство України законом не передбачено. І коли мова йде про Збройні сили, так, хто тут має бути? Ось декларація про державний суверенітет України. Ось. Вона здійснена всім народом України. А ця оферта прийнята всім народом України і прийнята всіма органами державної влади. Всіма, абсолютно. І це підтверджено самою Верховною Радою, де вона в постанові пише про, щодо акта проголошення незалежності. Здійснюючи декларацію про державний суверенітет України першого грудня дев'яносто першого року, да, схвалюємо акт незалежності. Да? Так? Здійснюючи. Тобто наміри, наміри дев'яностого року, ось це, оце тут я тримаю, це на, були наміри дев'яностого року. Вони були здійснені першого грудня дев'яносто першого року. Тобто народ сказав, буде так, а не як ви хочете. І тобто за це маєте, не, якщо хтось міняє, тобто валить конституційний лад в даному випадку, а це основа Конституції, до речі, тут так і прописано, що це основа Конституції, да? То хтось вже ж валить конституційний лад, то так якраз оті органи, або які видають себе за органи, то вони займаються поваленням конституційного ладу. Ось. Оце суспільний лад. Так, які саме збройні сили тут мають бути? От давайте почитаємо от, розділ дев'ятий. Зовнішня і внутрішня безпека. Українська Р С Р має право, має право на власні збройні сили.
То можемо створювати собі спокійно.
Ви, ви, ви почули, да? Ви почули, да? Не Україна, а, а Українська Р С Р, згідно декларації про державний суверенітет України, основи нової Конституції України. Оце основа. Далі читаємо. Українська Р С Р має власні внутрішні війська та органи державної безпеки. Де ви тут бачите С Б У? Де ви бачите тут С Б У? Ну, робіть висновки. Ось оце ствердив народ України першого грудня дев'яносто першого року. Ось оце кожен з нас ствердив на всеукраїнському референдумі.
Не якийсь їхній там закон. Якщо ще додати е, е, Конвенцію про права людини і біомедицину, то права однієї людини превалюють над виключними інтересами суспільства і науки. Може, може міжнародні договори не чинні? То давайте видалимо з Конституції України статтю дев'ять і, і статтю дев'ять, і статтю вісімнадцять удалим. То хай удаляють, а ми, ми тут не при чому. Понимаєте, це їхні статути, вони мають його дотримуватись. Всякі Зеленські мають його дотримуватись, Шмигалі, значить, сопливі оці мають теж дотримуватись цього, понимаєте чи ні? <clears throat> Читаємо далі.
Всього найкращого вам, добренько.
Громадяни Української Р С Р проходять дійсну військову службу, як правило, на території республіки.
І що ви все сидіть?
Бачите? Ви, ви почули?
На території республіки.
Да, от читаю. Це зовнішня і внутрішня безпека, значить, на цій території. А ця територія визначається як, як територія республіки, не України.
Давайте тако трошки всунемося і всі сядемо точно.
А у республіки має бути назва, чи може не бути назви?
Це, діло в тому, що а, Українська Р С Р, так, це і є республіка. Українська Радянська Соціалістична Республіка. І коли воно, і коли подається слово республіка, то, наприклад, для того, щоб зрозуміти, кого це стосується, так, то може бути стояти кома, наприклад, після цього і згадувати, що це Української Р С Р.
Все.
Зрозуміли, так? Да? Тому в Декларації про державний суверенітет України слово «республіка» з великої заголовної літери, так, це скорочена назва Української Радянської Соціалістичної Республіки. Всього на все. І вона тут, і це слово, як республіка, зустрічається дуже багато разів. Просто відкрити і почитати дуже багато разів. Ну, навіть не один, і не два, і навіть не п'ять, а більше разів зустрічається. От читаю вам. Громадяни Української Р С Р, Української Радянської Соціалістичної Республіки проходять дійсну військову службу, як правило, на території республіки. Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що слово «республіка» проходить на території республіки з великої заголовної літери.
Не України капсом. <laughs>
Бачите?
По праву.
По проєкту, згідно правил українського правопису. А згідно правил українського правопису подаються виключні назви до е, держав, наприклад. Що повністю узгоджується з законом України про державну мову, параграфом сорок дев'ять правил українського правопису. Далі читаємо. І не можуть, тобто Збройні сили республіки не можуть використовуватися у військових цілях за її межами без згоди Верховної Ради Української Р С Р.
Без згоди Верховної Ради Української Р С Р. А хто в нас е, сидить у Верховній Раді зараз? Депутати Української Радянської Соціалістичної Республіки. Де це написано? В статті першій Закону України про правонаступництво. Там так і написано. До складу Верховної Ради України входять депутати Української Радянської Соціалістичної Республіки. Як вам?
Ура.
Та в нас їх немає.
Ура, товариші! Де, де закон про децентралізацію? Чого ту статтю оттуда ще не прибрали?
І депутатів.
І правильно сказали, товариші.
Ну, да, от іменно, саме так.
Так, так, так. Товар ищи.
Ну.
Да.
Так, і, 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 дивіться, і дивіться, ще одна цікава а, річ. Я, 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 даже, я даже не назву, що це колізія, так?
Товариші. Не грубня.
Я не буду казати, що це колізія, да? От не буду казати. Але ще раз просто нагадаю навмисно, що Декларація про державний суверенітет України, вона була здійснена всім народом України. Тобто весь народ України, який прийшов на всеукраїнський референдум першого грудня дев'яносто першого року, здійснив наміри Верховної Ради Української Р С Р. І е, тому за постановою е, від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р так і пише в своєму акті проголошення, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, е, проголошуємо акт незалежності України. Да? І тепер дивіться, саме цікаво. Раз о, декларація першого грудня була здійснена всім народом України, а Верховна Рада як законодавчий орган державної влади підтвердила це, да? Ну, від нашого імені підтвердила, що ми здійснили декларацію про державний суверенітет, то давайте ми прочитаємо, а що ж е, конкретно з цього приводу пишеться якраз в розділі чотири про громадянство Української Р С Р. Я читав тільки абзац перший е, про те, що Україна гарантує всім збережене громадянство С Р С Р. Но я все не читав. Який саме, який саме документ е, значить, є основним, як основою національної безпеки і е, свого роду навіть даже, е, ну, Конституцію, скажімо так, да? Читаємо. Підстави набуття і втрати громадянства Української Р С Р визначаються законом Української Р С Р про громадянство. Дуже важливо, запишіть, от запишіть. От якраз коли, коли будете питати у Драбчинської, да, або в інших міграційних служб, службах області, так, от в інших областях, просто запишіть оцей от закон. Закон Української Р С Р про громадянство номер шістнадцять тридцять шість дванадцять. Зараз я поясню чому. Діло в тому, що іменно в цій декларації, так, народ здійснює от іменно е, е, спосіб виходу з громадянства або е, спосіб в, входження до громадянства у відповідності із цим законом. Тобто народ України, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, здійснив закон України, е, як він тут називається, закон Української Р С Р про громадянство номер шістнадцять тридцять шість дванадцять. Тобто вийти з громадянства можна тільки по цьому закону.
шістнадцять тридцять шість.
шістнадцять тридцять шість дванадцять. І це ще не все. Значить, в абзаці третьому зазначається, що всім громадянам Української Р С Р гарантуються права і свободи, які передбачені Конституцією Української Р С Р три восьмерки нуль дев'ять. Ну-ка, а ну-ка забийте е, в Google три восьмерки нуль дев'ять, що це за Конституція? Ну-ка, забийте, ну забийте, ну. Ми ж здійснили її першого грудня дев'яносто першого року. Ми сказали, ми сказали, що вона чинна. Так що це за Конституція? Три восьмерки нуль дев'ять. А ну-ка, хто подивиться? Віталій, на, що там?
Віталій.
Три восьмерки, Конституція У Р С Р, три восьмерки, тире...
<clears throat> двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Втратила
Яка?
Там.
сімдесят
чинність.
Яка?
восьмого.
Яка?
двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
сімдесят восьмого року.
Втратила чинність.
Бачите, вони пишуть, вони пишуть, а число, коли вони пишуть, втратила чинність?
Двадцять восьме нуль шосте дев'яносто шостого.
двадцять восьмого шостого.
дев'яносто шостого, да? От вони пишуть, що втратила чинність двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, так?
Да, двадцять восьмого шостого.
Угу.
Угу.
Да?
А як вона може?
Якраз виход той Конституції.
А як вона може втратити чинність, якщо народ України здійснив цю Конституцію першого грудня дев'яносто першого року?
Подмена. Подміняли.
Бачите, да? Тобто це саме можна говорити і про закон України, закон України про прийняття і введення Конституції України в дію, де прописано, що конкретно, що а, Конституція лише приймається, але не вводиться в дію. А чому? Бо для цього, а, а чому поясню? А тому що для цього, а, коли, коли перші наміри були проголошені по декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня дев'яностого року, да, а, ці наміри на майбутнє, так, вони вже а, були колізією і суперечили а, розділу а, другому Конституції сімдесят восьмого року, де в статті одинадцять було прописано державну власність. А тут змінився, тут за розділом шість міняється власник. Не держава є власником, а народ України. І через це в жовтні місяці дев'яностого року був прийнятий закон, який говорить чотириста чотири, закон чотириста чотири, який каже, що а, розділ два, економічна система Конституції сімдесят восьмого року призупиняється до прийняття нової Конституції Української Р С Р. До прийняття, не введення в дію, а лише до прийняття. Тобто, що це означає? Що як тільки появився закон України про прийняття і введення в дію, так, цей закон по факту ви і по тексту прописали лише факт прийняття, то це означає лише одне, що таким чином був виконаний закон номер чотириста чотири дев'яностого року.
І таким чином розділ два «Економічна система» був введений в дію прийняттям нової Конституції України дев'яносто шостого року. Як вам таке? Нормально, да? Тобто, що виходить? Що в нас на сьогоднішній день, згідно декларації про державний суверенітет України, реально, реально є чинною Конституція сімдесят восьмого року, а е, розділ два «Економічна система» цієї Конституції України є, є якраз є, е, оця сама Конституція двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року є і є розділ два «Економічна система». Ну, інакшого пояснення цьому немає. Крім цього, крім цього, е, крім цього, значить, якщо брати, е, ну, взагалі, <clears throat> любе, ну, брати взагалі законодавство, значить, наше, то ми е, давайте зразу е, доб'ємо це все до, ще до ручки і зачитаємо указ президента України про велику державну печатку України. Я вам зачитаю основи тільки. Тут зазначається, значить, Кучма, до речі, це указ Кучми номер дванадцять тридцять дев'яносто шостого року. Від дев'ятнадцятого грудня по дев'яносто шостого року, якраз на Миколая так був виданий, да, от, свято релігійне.
Угу.
Значить, друге. Установити, що великою, печа... дер... великою державною печаткою України скріплюються підписи, чуєте, для чого вони? Президента України та орга... та оригін... на оригіналах текстів законів. Чуєте, да? На оригіналах текстів законів. Ось де скріплюється, де ставиться е, значить, велика державна печатка.
Велика держава.
На законах. І її скріплюються підписів, да.
І п'ять підписів.
Причому тут не, не один, а п'ять підписів, да.
П'ять. П'ять.
Якщо є закон, там має бути п'ять підписів, і ці підписи мають бути скріплені. І тут навіть прописано, хто цю печатку там ставить. Хто, хто. Навіть не президент ставить.
А хранитель.
А, а да, хранитель, саме так, да, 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 да.
Хранитель, а? А скільки він денег получает?
Читаємо далі.
В Алмазова вот это.
А хто він такий пояснив?
Значить,
В Алмазова по медалах.
А взагалі ви про це навіть не знаєте.
значить, ця печатка, ця печатка хранителем ставиться на, а, значить, на, на, на чому саме?
Для курятника цього не треба знати.
Так. На оригіналах текстів законів України, указа, указів президента України, міжнародних договорів України. Бачите, де вони ставляться? Тобто, далі. Голови Верховної Ради України на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, Голови Конституційного суду України на оригіналах рішень Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України Конституції, звертаю вашу увагу, номер двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р. Чого я е, саме прописав е, назву, номер цієї Конституції? Це якраз є та Конституція дев'яносто шостого року. Поясню. Діло в тому, що у відповідності із статтею двадцять Конституції України, так, ось це зображення, от, яке ми тут всі в народі привикли називати тризубом, так, має мати свою назву не тризуб, Не тризуб.
А малий державний герб.
Малий державний.
Ну, він, він, він має так називати.
Малий державний герб.
Ні, він, він може, він так прописаний, що він так називається, але, є, але у нього є назва.
Так, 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 прописано так.
Він у відповідності з статтею двадцять Конституції України, оцей малий державний герб, так, він, він називається, він називається знак княжої держави Володимира Великого.
Я забула. Да.
А за постановою Української Р С Р від дев'ятнадцятого лютого значить, дев'яносто другого року, так, це є тризуб. І він прописується, де, і він прописується так само малий державний герб, тільки на слово герб пишеться там з малої літери, а в Конституції України слово герб пишеться з великої заголовної літери. Тобто оцей знак, оцей знак не, не є тотожним по законодавству дев'яносто другого року і е, моменту прийняття нової Конституції України. А тепер дивіться, якщо у відповідності е, з указом президента, е, значить, е, тут має стояти знак, е, значить, малий державний герб, да? Ну, має стояти. Вопрос, так це тут стоїть е, е, тризуб чи знак княжої держави Володимира Великого? У відповідності з Конституцією, як тут в указі президента написано, двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість. Я знаю одне місце державного реєстратора, де сидить в районі, сидів колись державний реєстратор в районі, в райдержадміністрації на, на першому поверсі, да? На стінці, е, я знайду цю фотку, я спеціально сфоткав, ну, похвалив е, державного реєстратора, і кажу, мені, так, мені така ваша мозаїка тут сподобалась з цим гімном, е, значить, гімном маю на увазі, е, значить, не гімном, а е, гербом, значить. І я сфоткав. Так от там конкретно написано, що це герб Української Р С Р. Поняли, да?
Угу.
Герб Української Р С Р. А я питаю на словах, це герб, да? Так, да, це герб, так серйозно мені так. Я кажу, да, я, я згоден, що це герб, да, дійсно. Я так сфоткаю, така гарна мозаїка тут у вас. Я до чого вам це зараз розказую. Тобто, для того, щоб було розуміння, що е, якщо хтось каже, що якщо у когось на одежі або у когось, навіть у наших військових, вони, вони просто це носять, вони просто носять це, ці символи, так, вони носять, ну просто не знають.
Там вообще там гар. Нема герба.
Вони, їм нав'язано із зомбоящиків це все. А по е, е, Конституції, якщо їх запитати, та ми по Конституції все, вони ніколи не читали Конституції, або якщо читали, то просто бігали. А якби вони ще поцікавилися, що відповідно статтею двадцять Конституції України у нас має бути знак княжої держави Володимира Великого, то ніхто оцей знак, оцей знак, ніхто, ніхто, повірте мені, не називав би його тризубом. Якщо хтось каже, що це тризуб, то це означає, що на цій території е, діють, е, значить, е, діє хто завгодно, але тільки не органи державної влади.
За Конституцією дев'яносто шостого року.
Взагалі, якщо так, чуть-чуть, буквально тридцять секунд, насправді це нам дали таку назву.